Коротше, <clears throat> оце, що я вам зараз показую, оце все лід. Бачите? Я не перебільшую, що тут дує з усіх щелей. Дивіться, це лід. Це лід, уявляєте? <laughs> Вот, як так? Так, все. Сьогодні у нас мінус 30. Ми відправляємося в аеропорт. Соня виявила бажання йти з нами. Ну, у Соні, бачите, яка екіпіровка. Їй взагалі не буде холодно, правда? Ось така погодка. Можна, в принципі, поїхати на таксі, але ми вирішили їхати на автобусі, бо невідомо, що там за пробки і. Ну, коротше, на автобусі будемо їхати. Все, провели ми маму. Сонь, тебе шапка впала. Так що їдемо додому. Нічого, все пройшло добре. Пошукали там ми трошки цей gate. Не gate, а стійки реєстрації. Коротше, ну все добре. Так що відправляємося додому. Знаєте, я навіть якийсь момент така думаю, я сумую за Україною і хотілося б теж полетіти зараз туди в гості, повернутися назад, але поки що це нереально. Так що так. Коротше, у мене не дуже гарні новини. Коротко розповідаю, що це таке. <laughs> Коротко розповідаю, що відбувається. Літак моєї мами дуже сильно затримали, прям дуже сильно. В неї наступний літак, в неї пересадка в Торонто, і потім пересадка у Мюнхені, і кінцева зупинка Варшава, а далі Київ на потязі. Коротше, вона мала в Торонто прибути, і у неї gate зачиняється по часу Торонто в 18:45. Вона прибуває в Торонто в 19:09, а в 19:30 відправляється літак. Тобто навіть якщо її там почекають і не закриється gate, то вірогідність того, що вона встигне літак, дуже мала, тому що це все час, це поки він приземлиться, поки вона вийде з літака, поки вона доїде там шатлом, наприклад, поки вона пройде паспортний контроль, поки вона пройде, якщо треба, перевірку цього, вона, ну, на мій погляд, Запізниться. Далі, звісно, зараз у влозі я вам вставлю, що станеться, <laughs> тому що я думаю, що це вже буде склейка всіх відео, але на даний час, на даний момент вона дуже сильно запізнюється. Я дуже сподіваюся на порядність авіаліній, тому що це вони винні в цьому, це вони затримали літак, що вони їй або компенсують грошима, або нададуть новий квиток. Але ж у нас квиток з Варшави я купувала до Києва білет на потяг, і тому, ну, скоріш за все, не скоріш за все, він згорить і прийдеться вирішувати щось нове купувати. Коротше, отака біда. Я взагалі думаю, може і сказати, хай повертається. Не посидить у нас ще тут трошки, хай скаже там на своїй роботі до побачення і все. Бо, по-перше, я завжди тримаюся тої думки, що все, що не робиться, то, ну, так треба, розумієте, так треба, значить, так треба. По-друге, така ситуація в Україні і у світі, що, чесно, <laughs> не хочеться взагалі нікуди її відпускати. Коротше, подивимося, що зараз вона ще летить, вона на зв'язок не вийшла, я по цьому Air радару відсліджую всі її, ну, коротше, як вона рухається. В общем, я ще переживаю за її англійський, тому що зараз, якщо буде якась ситуація, коли треба буде вирішувати, дивитися все це і розмовляти з ними, то якби потрібна, звичайно, англійська. Коротше, подивимося. Коротше, мама запізнилася на рейс. Їй автоматично прислали нові квитки на пошту. Вона навіть ще летіла в літаку і автоматично прислали нові квитки. І начебто по всім нашим розрахункам вона встигне на потяг. Але зараз ми розбираємося з іншою проблемою, де багаж. Тому що його могли просто викинути без неї у Торонто, і він там лишився десь і валяється, його треба зараз забрати і знов зачекінити. Або він полетів без неї у Варшаву, і тоді вона його там вже забере, ну там десь, ясно, що не на цій стрічці, а десь там в іншому місці. Але, ну, це дуже добре, що не прийшлось їй розбиратися, їй автоматично прийшли ці квитки, знаєте, ну, зручно. Коротше, я захоплива Air Canada, <laughs> молодці, що вони так зробили, бо то був би капець. В общем, доповідаю, я тут вся <laughs> червона за це на зв'язку з мамою постійно, тому що переживаю. Значить, їй одразу поміняли білети.
І зараз ми тільки що там я була на зв'язку, на англійській мові пояснювала, щоб розповіли, де наш багаж, тому що, можливо, він полетів якимось окремим прямим грузовим літаком у Варшаву, а можливо, його там треба було десь забрати чи ще щось знов зареєструвати. Все добре, виходить, що він з нею летів у літаку. І зараз він надалі його перекладуть у той літак, в якому знову буде летіти мама. Тобто все добре, мама там знервована, <laughs> плаче, але все окей. Я ж їй кажу, що це якби найкращий вихід із цієї ситуації, бо могли дати взагалі квитки на наступний день там і сказати: їдь десь ночуй. Ну, коротше, я вдячна Air Canada, що так все закінчилось. Вони реально без усіляких там питань, без нічого, просто дали нові квитки і все. Ніхто ніякі гроші за це не платив. Ну, звісно, з місцями ми вибрали місця до цього, але зараз невідомо там, які місця будуть. Ну, коротше, все добре. <laughs> Я сподіваюся, що все буде добре, більше не буде ніяких запізнень, і мама встигне на потяг, тому що потяг для нас з Варшави в Київ — це найголовніше, тому що вичепити квитки на потяг Варшава-Київ — це було просто, не знаю, як знайти якийсь золотовалютний запас, блін, не знаю чого. Сьогодні в нас 12 число, настав ранок. Значить, моя мама могла би зараз відправитися у Київ на потязі Варшава-Київ, але вона не поїде, тому що багажу її немає. Хоча вони вчора мене впевнили, і я розбиралася з ними, і вони казали, що багаж полетить разом з нею до Варшави, але його немає. Чия це провина і хто це зробив, і коли він буде, невідомо. Можна було б, знаєте, зробити, в мене там у Варшаві є знайомі, друзі, можна було б якось з ними сконтактуватися, щоб вони забрали багаж і передали його на Україну, але, розумієте, просто мама в такому стані, що, ну, я бачу, що їй погано вже, що вона вже просто, їй потрібен відпочинок. Тому я тільки що забронювала готель на 2 дні, і мама виходить, що, ну, сьогодні от в неї там 17 чимось, вона сьогодні спокійно собі там переночує. Добре, що в неї є ручна кладь, і в ручній кладі там є якийсь одяг. Переночує, і завтра в неї там цілий день виходить буде, теж переночує. І, можливо, там завтра той багаж уже буде в доступі, і можна буде його забрати. Потім вирішимо з білетами. Скоріш за все, це буде, звичайно, автобус, а не Ну, а не такі білети, тому що <laughs> я не бачу, <laughs> скоріш за все, не. Ну, коротше, ви розумієте, що я думаю, хто з Варшави до Києва і Київ-Варшава їздив, то розуміє, що з цими білетами там повна лажа. В общем, пригоди не закінчились, як бачите. Ну, знаєте, як я це розцінюю? Не те, що там доля її за щось наказує, а я це розцінюю як те, що Господь Бог її від чогось уберігає. І просто треба прийняти це. Так треба, розумієте? От в моєму житті досить часто були такі моменти, що я там кудись запізнювалась, ще щось. Але це, коротше, це було так треба, знаєте, того. Ми ж не знаємо, що могло статися. До речі, цей останній літак, який летів з Франкфурту до Варшави, теж запізнився на 1,5 чи 2 години. І мама теж там нервувала, що вона запізниться на цей потяг. Ну, коротше, ну, виходить, що квитки на потяг згоріли, але нічого страшного, знайдемо нові. Не буде вона їхати в такому комфорті, звісно, як могла на потязі. Скоріш за все, це реально буде автобус. Ну, що поробиш.
На вулиці мінус 35. Всім привіт. Я йду від лікаря. Здавав сьогодні кров. Вже в який другий раз, здається. Коротше, дивіться. Прикольно так все парує. Блін, ну це жесть. На вулиці такий дубар, що це просто жесть. Особливо, якщо дує вітер, то це взагалі в два рази гірше. Ну, як відчувається мінус 35? В принципі, напевно, так і відчувається. <laughs> Особливо, коли дує вітер, то відчувається, напевно, всі як 40 плюс. Так що такі справи. Перчатки ось ці, коли дує вітер, вони взагалі не допомагають. Тобто, я не знаю, треба вдівати якісь, типу, варіжки, чи як вони називаються, щоб можна було руку зігнути і гріти. Бо в цих перчатках, то, звичайно, холодно. Але нічого. Зараз <laughs> мені тут перебігти до лікарні треба було, не знаю, 10 хвилин, тому я вже майже вдома, але за 10 хвилин я встигаю замерзти нормально так. Такі от справи. Одівайтесь тепло. See you.